Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте дивитися пораду для вас на сьогоднішній день. Ну, сьогоднішній день може нести вам ну, не дуже приємні ситуації, або ж це якісь раптові неочікувані події, або ж зміни, чи прозріння в якійсь проблемі, чи руйнацію того, що вже вам не на користь. Загалом щось із вашого життя вже хоче піти, щось ось-ось зміниться, ну або ж вже почало руйнуватися. І ви можете сприймати це вже як удар, хоча насправді це шлях до оновлення. І ще, будь ласка, не ігноруйте сьогодні тривоги та бережіть себе в будь-яких проявах та ситуаціях. І ще порада вам на сьогодні говорить, щоб ви не сприймали так критично ті ситуації, які будуть сьогодні відбуватися, щоб ви могли адаптуватися, балансувати. От якраз гнучкість та вміння тримати декілька варіантів одночасно вам сьогодні дуже допоможе. Залишайте ваші коментарі, ну а я бажаю вам вдалого дня.